Як українському бізнесу захищати свої інтереси в рамках Світової організації торгівлі? СОТ як джерело інформації. Ви експортуєте або плануєте експортувати? Вас цікавлять умови доступу на ринок країни-партнера? Тоді користуйтесь інформаційними ресурсами СОТ. Кожна країна-член СОТ має свою сторінку з описом основних рис свого торговельного режиму. Наприклад, коротка інформація про структуру торгівлі та рівень тарифного захисту кожної країни представлена в окремих публікаціях: торговельний профіль, тарифний профіль, профіль торгівлі послугами. Детальніша інформація про особливості торгівлі країни міститься в огляді торговельної політики. В огляді зазвичай аналізуються ключові аспекти економічної ситуації в країні, чинні торговельні режими, заходи торговельної політики, у тому числі ввізні мита, митні правила і процедури, технічне регулювання та санітарні і фітосанітарні заходи, ПДВ та акцизи тощо, торговельна політика в окремих галузях економіки. Якщо необхідно дізнатись про рівень ввізних мит, ця інформація є в базі даних ввізних мит на сайті СОТ. Найновішу інформацію про очікувані зміни у технічному регулюванні в торгівлі і санітарних та фітосанітарних заходах країн-членів СОТ можна знайти у відповідних базах даних. Можна подати запит до Міністерства економічного розвитку і торгівлі України щодо загальних умов доступу на ринок, правил та можливих регуляторних обмежень. Однак необхідно зважати, що цей запит має стосуватись змістовних питань торговельного законодавства в рамках СОТ, наприклад, положень технічних регламентів. Запити на загальне дослідження ринку та комерційних можливостей не приймаються. Детальні рекомендації, як подавати запити, ви знайдете на сайті Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. В Україні підприємства та інші організації, які бажають подати запити щодо регулювання в сфері технічних бар'єрів в торгівлі та санітарних і фітосанітарних заходів інших країн, можуть подати їх через сектор нотифікацій та обробки запитів. Сектор нотифікацій та обробки запитів допомагає чітко сформулювати запит і направляє його відповідним органам країни-члена СОТ. Після отримання інформації з країни-члена СОТ, сектор доопрацьовує її, уточнює деталі, узагальнює та надсилає відповідь автору запиту.